Всім привіт! Мене звати Леся і ви завітали на мій кулінарний канал Tastyweek. Сьогодні будемо готувати банановий кекс. Беремо 140 г м'якого вершкового масла. Додаємо 140 г цукру. Перемішуємо міксером 1 хвилину. Далі вбиваємо 2 яйця. Знову перемішуємо все міксером до однорідності. 140 г борошна та 1 повна чайна ложка розпушувача. Обов'язково просіюємо. Дрібка солі. Перемішуємо міксером до однорідності. 2 банани чистимо та нарізаємо невеликими кубиками. Часто для кексів банани подрібнюють до стану пюре, але значно смачніше, коли в кексі трапляються саме шматочки бананів. Додаємо до тіста і перемішуємо ложкою. Нам потрібна форма для кексу. Застеляємо її пергаментом, викладаємо тісто і розрівнюємо. За бажанням зверху можна прикрасити горішками. Я посипаю мигдалевими пелюстками. Піч має бути розігріта до 180 градусів. Випікаємо 40 хвилин. Готовому кексу даємо прохолонути у формі і тільки тоді обережно його дістаємо. Як бачите, кекс дуже ніжний, не сухий та неймовірно смачний. Готувати його зовсім не складно, тому обов'язково спробуйте. Ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на мій кулінарний канал Tastyweek, якщо хочете бачити більше українського контенту у своїй стрічці.